Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні я вам покажу трошки наших хрюшок, так як моя внучка каже. Їду до бабулі, у якої є хрюші. Так що ось покажу вам сьогодні наших хрюшок. Так, не кондиція, скажімо так. Ці, які ми відняли, які осталися в нас, бачите, маленькі. Ну, у тих теж, де у кого гуля була, хтось там щось шкотильгав. Ну, тепер у них все пройшло, вони вже вирівнялися, вже ростуть, як бачите, не хуже других. Ну, ці маленькі, да, вони й будуть маленькі до кінця. Ну, потроху щось будуть рости. Це їм вже два з половиною місяці. Вони ще в нас їдять старт із гровером. Тому що ми не так одразу переводимо із старту одразу на, ну, на обще. Трохи дамо гровер, переведемо повністю на гровер. Ну і потім з гровера будемо додавати общий, тако, поки що вони, щоб так переходили плавно. І тоді вони ростуть доволі так добре. Тому що якщо так різко їм врубати все, то вони сядуть, то і довго потім треба буде їх очухувати. А так, поки якраз наберуть там кілограмів там шістдесят плюс-мінус, то вони вже будуть на общому. Ось у нас ця клітка вже повністю ще давно вже ростуть тільки на чистому зерні. Ну, у нас там свій раціон, ми їм додаємо все по раціону. І, як бачите, не хуже, ніж з преміксами або із Б М В Д. Це вони вже скоро підуть на м'ясо. Побачимо, тому що треба освободити клітку для того, щоб перегнати оцих, які ми вже, оцих поросяток ми вже відлучили від свиноматок, це вже другу неділю.
Так що їм вже почти що вже два місяці. Я там не пам'ятаю число, тому що тут із двох свиноматок ми їх збили в кучі, тому їх дуже багато тут. Ну, ще трохи побудуть, то вже перекинемо, перегонимо в ту більшу клітку. Поки що не на старті. Ну, стресовий період почти що вони пройшли вже. Всі їдять, всі активні, вже привикли без мамки. Їдять вони в нас, ну, як сказати, дробно, даємо порцію утром і ввечері. Багато ще так, як на бункері, не даємо, тому що в такому віці дуже опасно, ризиковано так давати, тому що може бути е, сильна діарея, е, може бути, ну, болячки нападуть і все, навіть не вспієш оглянутися. Як вже вони, от тьочка може бути від переїдання, тому вони знають свій, свою норму. Утром, вечором поїли, як бачите, добре собі почувають. Так, ну ми їм ще будемо давати, будемо глістувати, тому що цих ще не глістували. Будемо давати албендазол порошок, а потім перегонимо вже туди в клітку більшу. Ну і там поступово, так як всіх остальних, будемо приучати вже до бункера, будемо вже переводити трохи на гровер, тоді на общий, а тоді вони будуть рости вже на чистому зерні. Так, ну, ще покажу вам, у нас тут є мамка, ось така. Тут вона вже їх корме, дивіться, які там вже кабани. Їм вже півтори місяці, навіть трохи пару днів ще більше. Надо було їх вже давно відлучати, а так як нема куди, бачите, тут клітка, де ми е, завжди відлучаємо поросят і держимо в цій клітці, де в нас все на виду, їх нема куди. І тепер вони сидять із свиноматкою, поки там освободиться місто. Ну і дивіться, яка вона, стільки їх корме, і зовсім, можна сказати, не похудала. Вона ще тьотя ого-го. Ну, тому ми і не дуже поспішаємо, бо нема куди їх забрати. Ну, те, що пару днів Підождуть, тоді вже будемо збивати, зробимо дві групи. Отсюда самих менших, ну і оттуда, скорее всього, що ми оттуда п'ять штук заберемо менших сюди до цих і сформіруємо дві групи почти що однаково, тому що там багато, а тут їх мало. Тому зробимо дві групи. Ну, їдять вони вже добре. Ось я навіть поставила їм оцю кормушечку. І там далі у них є та, що висить. І вони їдять і тут, і там. Вже старт їдять добре дуже. Ну, вони вполне вже без свиноматки могли би собі рости, ну, поки що їм лафа, живуть возле мамки. Так, і ще покажу вам ось тут в цій клітці. Тут не було в нас корице, оце чоловік зробив таке корито. Бачите, яке? Ну, на перший погляд, корито як корито. Ну, він зробив її глибокою, і тут ось цей край. Зараз я зайду, покажу вам ближе, поки вони спять. Ось тут він зробив таку, бачите, трохи як сюди, таку з, з нахилом, таку полукруглу і глибоку. Бачите, вона як кормушка така, як, ну, трошки бункер. Тут їх мало, тут тільки три штуки, їм хватає. Оце зараз дала до вечора, якщо не з'їдять, буде їм сьогодні рибний день, то ще аж до утра будуть це їсти. І вони так не викидають з кормушки, бо у нас колись були, то такі маленькі, ну, були набагато такі коротші, низенькі, і вони оттуда все вигрібали. А тут нічого, бачите, вокруг все, вони все добре, тільки голову, навіть ногами не залазять. Тільки голову засунули, поїли і все. Ну, ось так. Теж така, що кормушка, що працює. А то в нас тут завжди були свиноматки, одна або дві, і кормушки цієї корита зовсім не було. Ми їм давали так на пол, так кучку дали, вони з'їли і все. Ну, а так як ці на відкормі, то їм треба, щоб постійно була їда. Ну, вже прийшлося ось таку, таке корито поставити.
Так, ну, ось так, друзі. Навоз вивозимо, вивозимо на поле. Якось будемо вивозити, то я поїду з чоловіком на поле і покажу вам, як він там розкидає, розліває, вірніш, е, по озиміні. Тому що ми думали, що вона, ну, возив він в основному на ячмінь. Думаємо, він тільки виліз, молоденький, зелений, щоб не згорів от цього навозу. Ну, попробували, дивимося, що нічого. То він вже розливає так прямо по зеленому, по посіву розбризгує. І все добре. Навпаки, там таке зелене, красиве, широке таке листя. Ну, будемо вивозити, я покажу вам, як розливаємо там і як виглядає. Тому що це в цьому році буде наше спасіння з навозом, тому що добрива дуже і дуже дорогі. Ну, єдине, що, що мало навозу, не хватає нам навозу для наших полів, щоб ми так навозили на всіх. Це отуда зліва, отсюда з цих ось зливаємо туди в большу яму, а оттуда, як вона повна, ну він три бочки вивозить. Ну, трошки там на дно остається вже таке гуще, то він вже не вивозить. Ну, в основному три бочки. Ну, що це три бочки? Це мало. Тепер треба збирати знову, щоб на три бочки. І так потроху-потроху за зиму, не знаю, якесь одне поле, може, вийде, а остальні, ну, якось, якось так. Ну що, друзі, на сьогодні все. Всі мої новини. Так що, як є питання, пишіть в коментарях. Дякую всім, хто пишуть. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Дякую. Пишіть, коментуйте. Щось підскажіть, як у вас, щось питайте. Може, то, чого я не кажу, не показую. Це все для обміну опиту. Учимося один у другого на своїй практиці. Так що все, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.